Добрий день! Мене звати Галина. Рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я покажу, як я сіятиму томати, які гібриди та які сорти, правда, я про них уже розповідала, а також які зміни відбулися із моєю розсадою перців та баклажанів, порівняно з тим, як я вже показувала в одному із своїх відео. Ось на нього буде тут посилання. Ну, а котик, як завжди, зі мною допомагає мені працювати. Без нього ніяка робота не робиться, не виходить. Де я, там і він. Ось я підготувала для посіву такі стаканчики, які стоять на різних підставочках. Ось так симпатично такі підставочки з-під тортика. Також я показувала вже, використовую такі підставочки з-під кексів чи зефіру. Ну і ось також ще у мене є такі чималі касети. Я в такі вже сіяла перець, також я вам показувала. Вони можуть накриватись кришечкою. Ось сьогодні, наприклад, сіятиму такі гібриди. Це індетермінантні або високорослі Мадрид, Бенігара, Піконет, Толстой. Також ось у мене є гібриди Міцено, Каста, Мамако. Вони низькорослі. Я їх буду сіяти трішки пізніше. Сьогодні у нас 13 березня. Ось індетермінантні, відповідно, в основному це пізні або середні такі гібриди та сорти. Висіватиму сьогодні, іншу частину буду в суботу. І самі ранні, самі низькорослі на наступному тижні. Ось так вирішила. Також сьогодні сіятиму ось чорний принц сорти, всі свої види дебарао, чорний, оранжевий, рожевий, червоний царський, також медвежа лапа, волове серце, червоний та рожевий, мікадо жовтий. І ось у мене такий цікавий ще є гібрид тайгер, він також високорослий. Також ось у мене є ще чимало сортів та гібридів, про них у мене є ціле велике відео. Сьогодні я ці сорти та гібриди сіяти не буду. Буду сіяти в суботу.
А такі особливо ранні, як Санька, загадка рожева, ну, із цих гібридів каста, швидше всього, що вже навіть на наступному тижні. Тому що, наприклад, ці Санька і загадка, я точно їх знаю, вони дуже ранні, ну, трішки я боюсь, щоб вони не переросли. Касту сажу вперше, ну, як я розумію, вона також дуже рання, то також не буду з нею поспішати. Спочатку я сіятиму Мадрид F1. Це гібрид. Це середньоранній гібрид. Він індетермінантний, тобто високорослий. Плоди дещо ребристої, форми такої серцеподібної. Сіємо. Ось так поклала в луночки. До речі, переклала в іншу коробочку, аж забула, що в мене їх 5 штучок, а не 10. Ось я тут уже заглибила, ось у мене такий маркер. Він відмічений на 0,8 см. І ось так я всі насінинки зроблю. До речі, я роблю по-різному. Інколи спочатку роблю такі луночки, потім кладу насінинки. Інколи отак от заглиблюю. Ну, побачу, як буде краще. Та, в принципі, думаю, що не важливо, що спочатку зробити. Також я всі ці луночки загорну, трішки підправлю рукою. От, скрізь зараз так зроблю. І, в принципі, я все-таки ще трішки досипаю землею. Зараз загорну всі і засиплю. І перша партія томатів у мене буде посіяна. Понадписую. Я, в принципі, на стаканчиках пишу і на цій коробці ще приклею етикетку, щоб нічого не переплутати. Також я з допомогою розпилювача все гарненько полю. Ну, я, в принципі, поливала і самі насінинки перед тим, як заглиблювати. Потім я ще, як я сказала, трішки засиплю і ще раз гарненько-гарненько полю. Ось таким чином буду робити і з усіма іншими томатами. Далі у мене йде сливка Бенігара. Це також гібрид, індетермінантний, він дуже високорослий, 1,8-3 метри. Він відноситься до ранніх, але, в принципі, як я дивлюсь на терміни, він не являється таким же ультрараннім. Це період вегетації 105-115 днів. Сіятиму. Їх уже 10 насінинок, як бачите, воно оброблене. Ну і, відповідно, буду брати насінинки і так само розкладати посерединці своїх стаканчиків. Ну і так далі. Так, з Бенігарою також розібралась, посіяла. Ось вони зайняли у мене тут 7 штучок на підставиці з-під торта. І ось 3 штучки. Я там зробила наклеїчки, на коробочки наклеїла, навіть на стаканчиках фломастером написала.
Ось таким чином. До речі, Бенігара – це жовтенька сливка. Сіятиму піконет. Піконет – це, правда, ранній напівдетермінантний гібрид. Він такий ніжно-червоного кольору і з носиком, дуже цікавий, але чомусь вирішила все-таки посіяти його сьогодні, а не пізніше. Ось аналогічно все роблю з піконетом. Поклала насінинки, заглиблюю, ну і так далі. Все буду виконувати аналогічно. Далі у мене йде гібрид Толстой F1. Це томати червоного кольору. Він формує такі чималі кісті по 8-10 томатиків. І також ось такі у нього зелененькі оброблені насінинки. Ну, він, правда, ранній, але індетермінантний. Я вирішила сіяти його сьогодні. Ну і з гібридів на сьогодні у мене залишився це Tiger F1, він також високорослий. А це томат гібрид коктейльного типу. Ось такий він цікавий. Спробуємо. До речі, гібриди, ще раз наголошую, я сію і буду вирощувати вперше. Раніше у мене були лише сорти. Їх також лише 5 насінинок, ось вони оброблені, тепер вже такого червоненького кольору. Ну ось гібриди, які я планувала посіяти на сьогодні, я вже посіяла. Стаканчики. А тепер ось оці великі касети я сіятиму ось всі ці високорослі або індетермінантні сорти, про які я вже вам розповіла. Я сіяла, наприклад, Чорний принц. Спочатку думала по дві штучки сіяти сорти, та вирішила по три. Там уже я заглибинки була зробила спочатку, але ні, розкладати спочатку мені зручніше. Так як я точно не впевнена, як вони будуть сходити, вирішила робити на всякий випадок ось так. Гібриди все-таки по одній насінинці, їх мало, вони дорогі. Ну що, пробую. Ну ще крім цих двох касет, у мене ще є інші місткості. Багато на сьогодні роботи, скажу чесно. А ще томатів також багато в мене сортів. Ну, ось я і другу касету вже заповнила. Ось оці дві смужечки у мене зайняло Дебарао чорний, а оцю одненьку Дебарао рожевий. Зараз закінчу, вже підписала навіть. Ну, що хочу сказати, що дуже Дебарао ми садимо завжди. Оці чорні, як я їх люблю, так само, як і чорний принц. І рожевий, звісно. Але є ж у мене ще помаранчевий і червоний королівський. Зазвичай в мене був звичайний червоний. Ну і всі інші томати, які я на сьогодні планувала, я вже буду досаджувати у звичайні стаканчики, а на наступні буду дивитися вже, яку посудину, чи стаканчики, чи також касети.
ми будемо використовувати. Ось я й закінчила свою роботу на сьогодні. А це я ось накрила деякі свої касети або стаканчики відповідними кришечками. Це спеціальна, яка продавалась. А це кришечки з-під торта, дуже зручно, меншенькі та більшенькі. Ну, я лише деякі зараз накрила, все одно буду переставляти в інше місце. Ну, також деякі інші буду накривати кришечками, а там, де кришечок таких у мене не вистачить, то обов'язково накрию плівочкою. Ось таким чином. Ось також хочу поділитися з вами, які зміни відбулися з моєю розсадою перців та баклажанів. Що зійшло, що не зійшло, порівняно з тим, як я показувала у своєму відео про розсаду перців та баклажанів. Ось цій касеті великій у мене гібриди перцю Яніка та Хаски. І тоді ось в одній комірці один перчик Хаски не зійшов, так воно й залишилось. Ну, чекаю, що до суботи я ще буду сіяти також томати і думаю, що досію, якщо не зійде. Тут у мене в стаканчиках Яніка та Барбі. І ось було два, не зійшло Барбі, залишився один. Також чекаю суботи і досію, якщо так і не зійде. У мене Джеміні, Хаски, тут все як і було, зійшли. А ось тут це мій улюблений колобок. Я за нього дуже хвилювалась, в трьох стаканчиках не сходили. Перчики залишилось в одному. Також досію. В суботу чекаю ще до суботи. Нічого страшного. Ось у мене у цих двох великих касетах це сорти перцю. Я також показувала, їх сіяла пізніше. Перші це 21 лютого, а тут 22 та 23 лютого. Минулого разу вони починали сходити, деякі зійшли, деякі не зійшли. Ну, а зараз все добре. Я їх сіяла по три штучки, тому що це все-таки сорти. Не знала, як вони будуть сходити. От, зійшли непогано. Тут у мене австралієць в першій ось касеті, і в основному червоне чудо. Зійшли всі. Ось тут у мене також трішки австралієць і золотий фазан, буквально ось там, де така слабенька перчинка, то я пересадила. Не зійшло один золотий фазан, а так схожість, на мою думку, добра. Тільки тепер буду придумувати по дві, нехай собі ростуть, а третього викидати не хочеться, спробую пересадити. Ну, дивіться, непогано.
Так. В касеті в мене баклажани. Не зійшла одна біла лілія і один алмаз. Тут Казимір, біла лілія і алмаз. Ну, я тут підсівати нічого не буду, білої лілії в стаканчиках в мене вистачає. Що? Тут я вже попроривала, тому що було забагато. Ну, ніби нічого. В стаканчиках у мене сорт біла лілія. Також вони якось густо лишнє посходили, хоча так багато не сіяла. Я також їх попроривала і про цей сорт розповідала, що у нього була дуже гарна схожість. Ну, ось така картинка на даний момент із моєю розсадою. Вирішила з вами поділитися, які зміни відбулися. Ну, буквально мені треба підсівати тільки у трьох стаканчиках. І все. Ось іще. А це я ж 27 числа сіяла свій зібраний перчик. В таку звичайну собі коробочку. От, тому що і сіяла небагато, я ніколи не збирала своє насіння перцю чи томатів, а це вирішила зібрати. Ну, ви знаєте, зійшов, або ще он є петелечки, ще сходить. В принципі, навіть думаю, може він у мене є, ще його чимало, можливо, ще посіяти, просто буде дещо пізніше виросте. Ну, ось таким чином. Але дивіться, яка все-таки різниця 27-го і оце 22-го, 23-го. Ці значно раніше зійшли, от декілька днів, а різниця є. Ну, ось таким чином показала сьогодні багато своєї роботи, також деякі результати. Підписуйтесь на мій канал, вас чекає там багато чого нового і цікавого. Своїми результатами завжди поділюся. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення. Чекаю вас на своєму каналі.